Сьогодні ми зібрались тут, щоб віддати шану справжнім героям, українським добровольцям, військовим. Це люди, які, не чекаючи наказів і не вагаючись перед загрозами, стали на захист нашої країни. Їхній подвиг – це символ незламності, патріотизму та самопожертви. Цей день нагадує нам про силу єдності та про тих, хто свідомо взяв на себе обов'язок боронити рідну землю. Сьогодні ми маємо честь почути слова від людей, які знають про добровольчий рух не з розповідей, а з власного досвіду.
Скажу вам коротку історію про себе. Я теж добровольцем пішов 25 лютого. Історія моя почалась з Києва, потім Донецька область, Харківська. В Харкові вже отримав поранення і, на жаль, звільнився. Чого, на жаль, бо хотів повернутися, але зі станом здоров'я, на жаль, не можу виконувати ті завдання, які я виконував раніше.
8 березня мені повідомили, тому що 7 і раніше мене не хотіли брати як медика, ну не було місць на той момент. 8 березня мене повідомили, що мене можуть взяти як медика, щоб я йшла на допомогу. Це було дуже важко. Ми, насправді, кожен із нас, які пройшли через цей шлях, нам всім було важко. Ми розуміли, що ми йдемо, можливо, в один кінець. Можливо, ми ніколи не побачимо більше своїх рідних, але ми намагалися вистояти, ми намагалися бути рідними, дружніми і надавати друг другу підтримку і плече допомоги, як би важко не було. Ми ніколи не намагалися покинути, хоча дуже важко. Мені, як медику, мені дуже важко було, тому що я розуміла, що хлопці просять допомоги, але не завжди ми її можемо надати. Але ми намагались зробити все. Ми намагались, тому що ми розуміли, що в кожного з нас є діти, в когось внуки, в когось, ну, наш возраст, російський, вибачте, звісно, наш був різний. У нас було від 20 років і до 60 років.
Але ми йшли пліч-опліч. І поки ми будемо йти пліч-опліч, ми не дамо прийти тим нелюдам до нас.
Коли почалась повномасштабка, я був за кордоном, працював далекобійником. У мене в житті все було добре. Я розумів, що треба щось робити, тому що нас прийшли винищити. Я не міг зразу розірвати контракт, але я дочекався того часу, і в 24-му році я пішов в воєнкомат. Я зразу розумів, що я цього ніколи не робив, що якщо я буду це робити, мені треба оприділитися, як саме я це буду робити. Зараз основна частина бойових дій залежить від FPV, Mavic. Ви чули таке, да? Тому що це дешевше, практично і зберігає життя, ну, воїнам. Ну, краще запустити один літачок, і щоб він наробив те, що треба, ніж піде людина і загине. Тому що літачок то розходний матеріал, а людина вже... В общем так. І я сразу определився, вибрав батальйон, куди я буду йти служити, вибрав професію, сразу почав навчатися цьому. І після учебного центру я сразу попав на фронт. Це був Покровський напрямок, і з першого дня я сразу почав воювати. За 5 місяців бойових дій дуже багато чого побачив і дуже змінили ставлення до... Я зрозумів дійсно, що нас прийшли вбити будь-яким способом.
Хочу подякувати нашим гостям і за те, що вони роблять і зробили. І хочу до наших студентів, як декан, звернутися, тому що ми повинні розуміти, що ціна того, що ми тут можемо вчитися, можемо щось нове опановувати, чомусь навчатися, якісь навички, не знаю, там, особисте життя налагоджувати, все-таки молодь, це майбутнє нації. Ціна цього – це те, що хлопці, дівчата там, на фронті, гинуть, отримують поранення і так далі. Тому хочу приєднатися до тої рекомендації, які були. Кожен день щось треба нове вивчити, щось корисне зробити для України, На підтримку Збройних сил і так далі. І ми будемо старатися якось і вас організовувати, і самі долучатися, так само і тут викладачів зараз мало, але у нас і студенти, і викладачі всі, всі долучені до волонтерської діяльності, до підтримки ЗСУ. Так що будемо так і надалі рухатись і підтримувати усілякими способами.
Ці люди-герої, кожна розказана ними історія, кожне слово заставляє задуматися, заставляє по тілу бігти мурашки. Це все дуже страшно, але я вірю в нашу перемогу. Я всім їм вдячний.
Що найбільше вразило з того, що ти почув?
Я б не сказав би, що вразило, це просто боляче слухати ці історії, бачити цих людей, які знаючи, що в будь-який момент може когось із них не стати, і це страшно.